Вітаємо, шановні глядачі! Сьогодні ми представляємо до вашої уваги холодильно-морозильну комбінацію Miele KFN 4797, яка поєднує в собі елегантний дизайн та передові технології. Зазвичай хороше місце для високих контейнерів можна знайти лише на дверцятах холодильника. Завдяки розділеній скляній полиці Miele FlexiBoard ці контейнери тепер можна зберігати в холодильнику. Технологія DynaCool забезпечує оптимальний рівень вологості та температури у всьому холодильнику. Більше немає різниці, на якій полиці або які продукти ви зберігаєте, умови скрізь однакові. Плавне зачинення дверцят приладу Soft Close. Технологія забезпечує тихе і плавне зачинення, що особливо зручно у нічний час. Дверні полиці, які можна мити у посудомийній машині. За допомогою системи Comfort Clean ви легко зможете очистити дверні полиці в посудомийній машині, що значно спрощує процес догляду за холодильником. Керуйте своїм холодильником з будь-якого місця за допомогою мережі Miele Home. Ви можете керувати температурним режимом за допомогою смартфону. Більше не потрібне розморожування морозильної камери. Технологія No Frost автоматично усуває замерзання, що забезпечує оптимальний рівень енергоефективності та зберігає смак продуктів. Різні режими роботи та точне регулювання температурних зон, а також зручні режими вечірка та шабат. Їжа зберігає свіжість до 5 разів довше. В автоматично регульованому діапазоні температур від 0 до плюс 3 градусів м'ясо, риба та багато видів молочних продуктів залишаються свіжими до 3 разів довше. А фрукти й овочі залишаються свіжими майже до 5 разів завдяки оптимізованим налаштуванням вологості в ящику. Miele KFN 4797 – це справжня інновація у світі зберігання їжі. З ним ваші продукти завжди будуть свіжими та смачними. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. Miele – все краще і краще.